П'ятниця. Свято святого Бенедикта Абата, покровителя Європи. Євангеліє від Матвія, 19 розділ, вірші від 27 до 29. Істина полягає в тому, що кожен, хто розділяє з Ісусом Його боротьбу, розділить з Ним і Його перемогу. При веденні бойових дій після закінчення битв люди часто забували простих солдатів, які брали участь у битвах і здобули перемогу. Дуже часто люди, які боролися за створення країни, в якій повинні жити її герої, бачили, що в цій країні їхні герої вмирали з голоду. Але не це чекає на тих, хто бореться разом з Ісусом Христом. Хто розділяє з Христом битву, розділяє з Ним і Його перемогу. І той, хто несе хрест, буде носити вінець. Варто пам'ятати, що християнин отримає набагато більше з того, чим він поступився або пожертвував. Але він отримає не нові матеріальні блага, а нову спільноту, людську і небесну. Амінь.